Всім привіт! Херсонщина, перше Високопілля, вже наше. Прапор над Укртелекомом наш. Далі йдемо, просуваємося. Тоді все добре. Все Україна.
Залишила по собі ця російська орда пустоту, розграбовані квартири людські позалишали. А що можна чекати від них? Я думаю, що нашим громадянам потрібно все-таки зрозуміти, що москаль – це наш не брат. Це не брат нам. Це люди зовсім з іншою ментальністю, які просто звикли, і це в них в крові, вбивати, красти.
Тут все гильза, здесь был бой наших и семь шестьдесят два и пять сорок пять, все перемешанное, бой был.
Та. Тут бій був. А знаєте, я вам скажу, що все почалося. От я вам покажу явний приклад. Отут був бій е, наших військових з москалями. Подивіться, що це все почалося. Ось маєте партія регіонів. Ось є партія регіонів, бачите? Оце те, до чого ми колись всі допустили. Коли ми мовчали. А тепер маємо...
Треба було тобі взяти той.
То, что мне жена прислала, это такое гривен.
Ага, ну, ви навіть наручниками себе приковували, чи що?
Да, себе, аби себе.
От свою болотяну, болотяний свій окрас жабячий тут полишали.
А, точно, що болотяний.
Ну, это на каждом этаже такой. Тоже мыло.
Це їхнє, так? Да?
Ні, це навороване.
Ну, то, что на, то, что на крае.
Ні, це їхнє. Це їхнє.
Їхнє? Натурально є.
Нема.
Оцю візьми.
Тут все порозміновували ж, да?
Да, да.
Тут жили буряти.
Ну, не по-буря... по-буряковськи, як і жили.
Забираємо те, що орки забрали, забрали наших людей і віддаємо нашим військовим балон з газом, тому що нашим хлопцям потрібно готувати їжу.
Попробуй, попробуй, Саша. Спускаємося, поклонницям, хлопці, не хватить. Ага.
Отак орки взломували гаражі людські, видирали все звідси. І навіть тут жили. Ось кололи новокаїн. І тут вони жили, як щурі.
Уявляєте собі, спали там, де пам'ятники. Спали серед пам'ятників, це жесть. Ось. Тут спали буряти. Там, де робили пам'ятники, спали буряти. Отак, як щурі. Наїхали, друзі, ми на цей, на осколок. І... Ось що. Ось, дивіться. Дивися, прямо видно осколок.
Видно, да?
Ось, бачите, наїхали на осколок, отак.
Ага, наїхали.
Тут дуже багато, дуже багато і їдеш просто по, по асфальту, це, це жесть, бачите, дивіться.
Та тут все ось от можеш пройтися ось сюди.
Ось тут, друзі, жили орки, і наші бійці їх вигнали звідси. Ось їхні зеточки. Ось там, на цьому приміщенні, піднятий перший, вперше, коли після звільнення був піднятий український прапор, друзі. Я виставляв себе на сторінці. Ось в цій лікарні. Їдемо ще. Їздимо по нашим хлопцям, друзі. Яка радість насправді наповнює серце, коли ти розумієш, що хлопці перемагають, відтісняють ворога. Та, брате?
Да, да, да.
<laughs> Ось це герой.
Ні, ні, я маленький шурупчик.
Герой віри. Герой віри. Та, каже він, що він маленький шурупчик, але він, знаєте, робить великі справи тут на передовій кожного дня.
Русь. Ми для Бога, ми для Бога все.
Отак деколи, деколи ми задом їздимо, друзі, тому що не можна їхати по обочинах, тому що заміноване все. Тому ми ось так їздимо, бачите? Які, які місця, подивіться, подивіться, яка вирва. І що сюди могло прилетіти. Їдемо далі, їдемо, їдемо назад. Тому що розвертатися дуже небезпечно. Дуже небезпечно розвертатися. Друзі, ми зараз на нулі у наших хлопців. Привезли їм, привезли їм смаколиків. Дякуємо всім, хто приймає участь у цьому. Щиро дякуємо вам, друзі. Тому що це насправді велика допомога для наших братів, які нас захищають. Дякую вам.
И вам спасибо, что вы есть. Потому что, как бы мы не голодные, но все равно вкусняшки, это здорово.
<laughs> Бачите, що, що люблять наші військові, друзі. Привезли такі окопні свічки, теж немаловажно, такі карімат, отаку штуку теж. І, звісно, що ось, ось що потрібно нашим.
Я відкрию один секрет.
В цьому спортзалі жили орки. Да.
Чисто.
Ну, да, да.
Чисто, да?
Просто подивимося трещину.
Тут жили москалі. У них тут був спостережний пункт. От крали наші автомобілі і їздили на них. От їхні зетки стоять. Ні, ні, казали, що вже нормально. Що... Тут же хлопці були.
Оце попробуйте виноград, це оця Лідія.
Тут. Тут жили москалики. Тут вони ховалися. Тут вони спали. Дивіться, що, що після них залишається. Це просто, просто жесть. Сухпайки їхні жерли.
Високопілля. Позиція орків спалена Б М П два.
Так їх тут підпалювали.
Це Високопілля.
Зетки. І не спасли їх дві зетки навіть, які вони намалювали. Дивіться, аж ключі поплавилися. Навіть, навіть не встигли вони втікти. Бачите? Просто,
Все вщент вигоріло.
просто все згоріло.
Може і орки даже, хто їх знає.
Та, та згоріло, да.
Косточок не видно.